Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє чуже життя кожен цінує. В моїй країни чудові сусіди запрошують гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада. Про неї в народі складають балади, працює, працює зранку до ночі, щоб людям відкрито подивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу, і молодь моя, не п'є, і не курить, займається спортом, співати так любить. У моїй Україні чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і хорті від того наші батьки. У моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро Терекони, Карпати зимою засніжених шапка. Моя Україна. Люблю її, крапка.